Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за підписочку. І я сьогодні вас хочу познайомити з майстром, з яким мене познайомила Ісіта. Це людина, яку знають всі майстри в Україні. Всі, от немає такого майстра, який би не був у нього в гостях. Бо ця людина виробляє надзвичайні музичні інструменти, ритуальні, шаманські бубни. І їх використовують у всіх традиціях, особливо в Україні. І навіть в мене є два, власне кажучи, так ми познайомилися. Майстер з виготовлення бубнів Велеслав, правильно?
Так, все вірно.
В тебе ім'я від Велес, тобто це твоє духовне ім'я.
Так. Це ім'я офіційне у всіх документах, свідоцтво про народження, повністю все.
Хто дав тобі таке чудове ім'я?
А це ім'я було змінено в двадцять п'ять років.
Це був твій свідомий вибір?
Так. Ну, в двадцять п'ять це вже сім років спустя, чи з початок, скажімо, духовної практики, то це вже було розуміння, що точно хочу йти цим шляхом. І для мене це було важливо бути а, офіційно таким, яким я хочу бути.
Виготовлення бубнів – це особливий інструмент, який кличе свого господаря. От в мене було як? Мене покликав звук.
Угу.
І це було нав'язливою ідеєю. Він постійно мені бубонів в голові два тижні, і я вже сказала, я хочу бубон. Хоча мені завжди бубни подобалися.
Угу.
Ти робиш такий сакральний інструмент. Це виготовляється в потоці. Як взагалі народжується бубон?
Це дуже важливо, щоб бубен мав контакт з власником. Це найкращий варіант, коли бубен обирає власника, власник обирає бубна. Це такий симбіоз, який енергетично, духовно відбувається, і це така от любов, яка от довготривала в практиці, дуже допомагає потім багато років, це точно. Бубни приходять різним чином. Іноді це запит від простору, всесвіту, іноді цей запит приходить з клієнтом, а іноді є просто от стукається, стучиться, проситься якийсь поток енергії для того, щоб для нього створили будиночок. Бо безпосередньо фізично бубен – це е, як музичний інструмент для практики, але духовно він відчувається як зовсім різні потоки енергії, які от мають свій характер, особистість, особливі риси.
Угу. Е, бубни, які створюються. Ну, зразу запит... питання з практики, коли я принесла бубни додому, от я прийшла до тебе, в мене був запит на певний звук, і я взяла замість одного два.
Угу.
І е, просто я це відчула, відчула по звуку, що я його, ну не то, що хочу, він мені просто потрібен, нам треба бути разом. Е, інші майстри так само приходять до тебе за бубном. Буває таке, що люди приходять і кажуть, я хочу там бубен такий, а потім беруть на геть інший.
Буває, буває. Я думаю, що десь в тридцять відсотків приходять за одним бубном, а беруть потім інший. Дехто обирає одразу, але от виходить, що якщо людина прийшла, от перший бубен, який бере, це от відсотків п'ятдесят, що це буде той самий бубен, за який людина піде в шоуруму через годину. От. Але все ж таки лишається той момент, що коли ми обираємо там по фотографіям, по звуку, включається его, багато его. А коли ми в безпосередньому контакті, коли ми працюємо, коли ми відчуваємо потік енергії, він відчувається нам краще. Особливо ті, хто кінестети по своїй природі, хто відчуває енергію, ну, в безпосередньому контакті. Да? А, мені край складно вибирати речі онлайн, мені набагато, ну, особливо містичного плану, да, ті, що мені потрібні в практиці.
Треба потрогати.
Так, це розуміння. Моя дружина навпаки чудово орієнтується, оце бачу, оце відчуваю, це не відчуваю. В кого яка інтуїція, да, от у мене в контакті, у когось на далеку відстань може працювати.
Ти коли робиш бубни, ти вже розумієш, що за ним прийдуть скоро, що вже господар готовий?
Е, іноді так буває. Переважно це містики, які такі прям дуже серйозно практикують, прям не, ну, зосереджено на практиці. Вони зазвичай не беруться за інші сфери життя, а от всю, весь ресурс кидають в практику і от максимально сфокусовані на практиці. То так буває, що от там за тиждень відчуваю, що от хтось такий серйозний, дорослий вже, вже стоїть, в потилицю дихає, от, а, і хоче прийти на контакт, на зв'язок, то виходить, що а, так, відчувається, там може бути за тиждень, за два. От, може бути таке.
В тебе просто магазин – це не серійне виробництво, це реально духовна така потокова справа.
Ні.
Як ти знаєш, коли до тебе має прийти людина? От ти завжди працюєш по дзвінку. Я цього не знала і приперлася просто, коли в мене був час. Ну я просто чітко знала, що саме в цей день я куплю бубен. Я не знаю, чого, я просто знала, що от сьогодні я купляю бубен. От просто в мене було чітко. Я просто приперлася до тебе, і ти тоді з дружиною був вдома.
Угу.
Чи відчував ти, що зараз до мене хтось прийде?
Е, ні. В той день ні. Е, якщо чесно, зараз я е, молодий тато, в моїй донечці менше місяця, то я трошечки такий, е, голова заклопотана іншими питаннями.
Клас!
Я, да.
У вас взагалі новий такий новий період в житті.
Так.
Це чудово. Бубни – це теж діти.
В якомусь сенсі так.
В кожної дитини свій характер і в кожної дитини своя доля. Є бубни, які сповнюють любов'ю, є бубни, в яких дуже потужна енергія. Вони для таких серйозних, важливих практик, для, наприклад, очищення, да? Очищення в плані екзорцизму, от, це такі потужні бубни. Є бубни, які мають такий гонор, <laughs> от як в мене маленький Оді, він такий бойовий в мене хлопчик, я навіть здивувалася, чесно.
Але він мого характеру. От тут ми один одного знайшли. Як ти розумієш, який характер бубна?
Відчуваю в практиці, це ж от як ми з людиною, якщо у нас є розуміння там от, базової емоцій, то ми відчуваємо, як ми нам з людиною комфортно чи некомфортно. Так само для простору ми відчуваємо, як нам в просторі комфортно. Так само з бубном відчувається в процесі його створення, як він формується і в який момент формуються які якості. А іноді, коли бубен вже готовий, треба з ним посидіти, повзаємодіяти, пограти на ньому півгодини для того, щоб зрозуміти, які якості він має. І в цілому виходить, що це як а, поток, який з часом стає в доступі, і потім зробити з такого потоку інший бубен стає легше і легше кожен раз.
Є такі бубни, от ми робили спільні практики бубоніння, я їх називаю спільні практики, вигулювали бубни. Є бубни, які грають монотонно, тихо і спокійно, але вони дають дуже потужну енергію, незважаючи на те, що звук не дуже голосний.
Угу.
А є бубни, які хочуть от проспівати, прокричати про себе, заявити про себе. Що це? Це якось впливає на результативність практики чи ні? Чи це просто прояв характеру бубна?
Це впливає на практику, тому що різні практики, різні бубни по-різному дають ефективність практиці. В цілому можемо приїхати, от більшість локацій можемо з точки А в точку Б приїхати на будь-якому автомобілі. Але виходить, що є автомобілі, які там для бездоріжжя краще підходять, а інші для вантажних перевезень, а інші, ну, у кожного своя специфіка. І тут так само, в залежності від мети практики, різні бубни по-різному включаються. Якісь більш активне, якісь менш активне, якимось треба двадцять хвилин тільки розігріву, щоб він, ну, як набрав, набрав сили, розкачався і був готовий до практики, а інший з півоберту прям готовий працювати.
Чому деякі бубни у своїх власників пробуджують нестандартні бажання? Наприклад, їсти м'ясо чи курити?
Людина має в собі купу блоків. Будь-яка. Ментальна карта там дуже всього різного ще є. І коли пропрацювання йде якоїсь теми, потоку енергії, там знаходиться щось. Бубен завдяки своїй вібрації допомагає трошечки при, а, ну, зупинити хід думок, дати більше свободи від внутрішнього критика, від его, да, і е, дає можливість більше відчути е, реальну потребу в чомусь. Е, і іноді пропрацювання якогось завдання може бути саме через такий квест.
Ага. Бубон вдома. Коли приносиш його додому, не на всякому місці бубон приживається. Як так виходить, що музичний інструмент, але він знаходить для себе місце, яке йому подобається?
У нього є свій характер. Свій характер, який має свої бажання. І якщо власник відчуває свій бубен, що дуже важливо, він намагається йому так само зробити приємно. Правильно, якщо там домаш-, домашня тварина кицька не хоче спати тут, а постійно десь тулиться, нам не складно принести їй там ліжечко і допомогти їй відчувати себе комфортно. Бо вони так само відчувають енергію, де їм приємно. От, а, то і бубен теж має свій характер, і це дуже класно, коли є такий діалог між бубном і власником.
Я знаю людей, які на своєму бубні дозволяли грати іншим.
Мгм.
Чи правильно це? Бо я, наприклад, не знаю, можливо, це забобони, але я б свій бубен нікому не дала, не один, ні другий.
Є з різним характером бубни, які даються в руки іншим, які не даються. Тобто більш тет-а-тет, які працюють, або а, з однією людиною. Наприклад, коли там робиться а, супровід, да, людина. Людина працює, а, майстер з бубном і з людиною. От. А інший бубен гарно працює на групу. І це теж, ну, риси характеру, які відображаються в бубні.
Чого категорично не можна робити з бубном? Як в фізичному, так і в духовному плані.
Зберігати на сонці, зберігати під батареєю. Це може закінчитись тим, що шкіра повністю пересохне і трісне.
Угу. Що ще?
Поважно відноситись до духа бубна, тому що це взаємодія, це ж, ну, спілкування. Тут не може бути одностороннього зв'язку, бо тоді в якийсь момент просто може ефективність знизитись до просто музичного інструменту.
Що ти маєш на увазі, коли говориш поважно поводитися до духу бубну? Як е, треба вшановувати і взаємодіяти з духом бубна?
В процесі практики з'являються різні, різні відчуття, що треба робити, що треба зі своєї сторони робити, якісь домовленості. І зберігати ці домовленості – один із варіантів, тобто бути самопослідовним в практиці.
Е, практика з бубном. Чи навчають в Україні, як працювати з бубном, чи це потокова справа і кожен майстер індивідуально підходить до цього?
Моя особиста точка зору, що взагалі практика з бубном супер, супер, супер великий має термін досвіду, прямо от тисячі років людство в цілому на різних континентах, в різних країнах практикували з бубном. Моя особиста точка зору, що дуже багато практик, які властиві практики з бубном, шаманізму, сьогодні адаптовані в різних психологічних школах, які можна вивчити в інститутах. І вони сьогодні є як трошки, ну, у сучасному вигляді, але це та сама практика, яка в реальності колись, на мою точку зору, виконувалася саме під звуки бубна. Тому дуже багато е, сучасних практик, які працюють, які допомагають, розстановки, психологічна підтримка, акустичний масаж, все, все це і інші, інші, інші практики, які от працюють з ментальною картою, вони всі гарно працюють з бубном.
Якщо говорити вже більш детально на цю тему, я знаю, що мій енергокінезіотерапевт, він робить чистку звуком чакр.
Mm.
От коли він вилаштовує організм людини, в нього він там задає питання людині, що зараз тобі необхідно, який звук. І там камертони, чаші, бубон, і людина в потоці вибирає сама. І коли я вибрала бубон, він лікував органи, відчуття було досить прикольне, бо він якраз вилаштовував звук бубна так, щоб він потрапляв тобі в певні органи і в певні центри. Як звук впливає на організм людини? З чим він взаємодіє? З водою, з кров'ю, з м'якими тканинами, з кістками.
У кожного, хто є бубен або відчував, як на бубні грають, співають, танцюють всі предмети навкруги, а особливо ті, які попадають в резонанс до цієї вібрації. А якщо частота, частота вібрації бубна має певні, пев, певну частоту, воно в тілі відчувається в певному місці. І певні предмети реагують на ту, на ту саму частоту. А частота, яку ми чуємо вухом, там до двадцяти герц приблизно, а все, що нижче, вухо не розпізнає, а тіло відчуває як вібрації. І от якраз ці вібрації більш цінні, те, що ми не чуємо вухом, але відчуваємо тілом, і більш цінні. На яку частинку вони впливають, складно сказати. Я точно не знаю. Точно вібрує все тіло, точно вібрується в яких центрах більш конкретно. А, і дійсно це класний варіант взаємодіяти з якимось окремим органом для того, щоб стимулювати його, наприклад, відновлення або регенерацію.
Всі завжди звертають увагу на саму шкіру бубна, але ж серце бубна знаходиться саме на рукоятці, саме за бубном, в цьому переплетенні. Ти коли робиш переплетення, чи вплітаєш ти туди якісь певні думки, наміри, силу, і в тебе кожна рукоятка прикрашена або рунами, або рунічним стафом, або камінням. Як ти знаєш, які руни намалювати і яке каміння вставити, і от зробити це переплетення в мене у вигляді дерева роду?
Я відчуваю, що є потреба робити зараз там, от, для тих бубнів, які готові і продаються в шоурумі. Якщо це запит клієнта, то він, да, висловлює своє побажання або запит. Я намагаюся поменше бути присутнім в самому бубні, то він має бути таким, як хоче бути, з мінімальним моїм впливом, чи контролем, чи моїми думками. Тобто, чим менше мене, тим краще. Чим більш чистіший бубен, тим йому легше потім самостійно далі працювати. Тобто у нього своя точка зору без мого, скажімо, впливу.
Який найдивніший бубон ти робив і чому?
Найдивніший?
Да, найзагадковіший, наймістичніший бубен.
Наймістичніший, найзагадковіший бубен. Це прям дуже складне питання. І перший бубен зробив у дві тисячі дев'ятому році. І я, скажімо, «Чорна тінь». Це один з самих таких крутих містичних бубнів, які класно взаємодіють. «Чорна тінь».
Е, це він чорний.
А, він переважно чорний, з таким майже як хрестовиною, хрестовиною хрестоподіб-, хребтоподібною по центру.
Е, в чому його містичність, яке його призначення?
Він такий дуже портальний, дуже такий навний, класно з ним працювати, і він е, переважно обирає містиків як своїх власників.
Е, питання. Коли працює бубон, от е, бере шаман і, е, чи майстер, і він е, калатушечкою по бубну е, розкручує, розкручує по краям е, бубна тканину, да? І утворюється такий перший шершавий звук. Е, що це таке? От я так роблю, тому що от мені просто так хочеться робити. А насправді що це?
Е, це частинка ритуальна, у когось вона така, в інших людей по-різному. Це як розігрів, як у нас буває перед спортом теж там трошки розігріти тіло для того, щоб підготувати його, так і тут людина взаємодіяти. Це частинка саме налаштування, щоб взаємодіяти з бубном. Це от частинка ритуального такого налаштування.
Деякі містики вірять, що бубні можуть відкривати портали, і коли робиться певний, певний ритуал, призивається бубном певний дух або божество, яке виконує ем, задачу цього ритуалу. Чи правда це?
Можливо. Містична практика, вона дуже різноманітна і цікава. А так, деякі бубни, вони схильні якраз тримати простір, там, наприклад, бубен сакрет гарно тримає простір, гарно тримає практику, бубен портал безпосередньо для тої самої діяльності, для того, щоб отримувати. Ну, у нас є і більш, от, скажімо, от те саме, тільки більш простою мовою можна сказати, як, ну, групова динаміка, коли в тренінгу починається, да, для того, щоб синхронізувати простір під певну задачу. Це і є от енергетично, ми отут відокремлюємо простір, з яким ми працюємо, і більше його, скажімо, контролюємо, ніж простір, який за колом, умовно.
Я тобі дуже рада, я знаю, що зараз багато майстрів дивляться це відео. Ставте вподобайку, тому що е, ну, такий майстер, він вартий не просто гарних коментарів, а ще й великої кількості вподобайок. І підписуйтеся на контакти майстра. Інстаграм і Ютубчик вже є в описі до цього відео. Велеслава, я тобі дуже дякую, і я сподіваюся, що ми зможемо поговорити з тобою не просто про бубни і про містичні практики. Так, знаєш, сьогодні у нас була загальна тема, а ми ще й в подальшому зможемо розвити тему взагалі духовних практик, які зараз відроджуються в Україні. Адже на це дуже великий запит серед нових майстрів, майстрів, які вже практикують, щось змінюється і змінюється в кращу сторону. Тому е, не прощаюся з тобою, а ставлю три крапки в кінці нашої розмови. Дякую.
Буду радий прийняти участь.